Що ви, жопиці, га? Жопиці. Жопиці мої, жопиці, маленькі такі. І тьотя у нас такий ось. Тьотя у нас такий. Кучеряшка, що ти гукаєш, не йдуть до тебе, да? Не йдуть, поховалися, ну, під лампочкою сидять, як таракашики, да? Що? Не хочеться, тут тепленько, да? Тепленько, тепленько. Манюсенькі. Ось манюсенькі. Що, хто манюсенький, то манюсенький. Що одна манюсенька, що друга. О, але хтось колись писав по поводу отвору. Якщо нормальна, грамотна свиня, воно там один поросенок проснувся, дивиться, ага, нема нікого і треба йти. Якщо йому треба вийти, вона ще задвинеться і його випусте. Тобто приходить це порося, тик-тик носом, вона раз отсунулася і випустила. О, ну, типу, таким методом воно. Раз хтось хотів поїв, воно раз уже назад пішов. Клац, клац, клац. Тобто немає проблем, це залежить від самої свині. Воно раз, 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 раз і отаким методом. Тобто все чин-чинарем. Тобто свині, вони не хужі, ніж люди. Хтось хотів вийшов, хтось хотів зайшов. І вона чувствує, вона відсовується. Ну, а ці ніхвачки тільки поубирав, тільки ось попідстеляв. І отака у нас ситуація. І все-таки ж больна тема, молока нема. От все в таких випадках, коли оця свині отако теребенять, нема молока, тому що за соски беремо і нажимаєш як корову, то немає молока. Да ну, ось ось свиня лежить на пузі, не годує, нема молока, але поросята набирають вагу. Ну, правда, да, там маленькі валерчики не дуже, але ці попідростали. Тобто візуально хтось є більший, хтось є менший, але візуально вже поросята набирають вагу. Але для цього всього діла є також не візуально, а є ваги. Берете, важите і контролюєте ситуацію. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! З вами знову я, Шелудько, і мій отакий блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, вечір. Посправлявся по господарству. Сьогодні днем не було часу, коли знімати відосик. Зайнятий трошки іншими проблемами. Я думаю, що в ближайшому майбутньому розкажу. Дехто з людей знають, чим я займаюся. Але я не опускаю руки і рухаюся далі. Вчора у нас був прямий ефір. Я дякую всім небайдужим, всім за довіру, за підтримку, всім тим людям, хто задонатили, викупили всі лоти. Ну, не викупили, розіграли всі лоти. Сьогодні вже все пішло до своїх Переможців. І виграла в нас і Харківська, і Чернігівська область, і Київ. Так що, друзі, є чудеса на світі. Я думаю, що рано чи пізно все воно стане на свої місця. Але якою ціною? Ціна дуже велика. Так що, друзі, дякуючи вам, ми назбирали кошти для 71-ї бригади окремої десантно-штурмової єгерської на колеса і чи на диски, і на резину, так як хлопці вийшли, не можу сказати матом, але реально хочеться це сказати, тому що, сука, більшість людей навіть уроди не представляють, не уявляють, коли ти говориш, чому так кажу, тому що реально, коли ти спілкуєшся з людиною, якій просто пофіг, яка не цікавиться, і аби його родичі, знайомі, друзі, було з ними все добре, аби ті, да навіть не друзі, аби тільки з ним хорошим все було прекрасно, і йому пофіг, що там робиться. То що там хлопці реально гибіють, вже криві, сліпі, ранені і просто сидять у тих окопах, йдуть на штурми, тягають на собі оцю всю фігню. О, просто поспілкуєшся і, бляха, ти по-іншому не можеш. Ну, але що ми можемо зробити? Це об'єднавшись, підтримати наших хлопців і дівчат. От. Ну, але не опускаючи руки, поки є можливість, і займатися тим, чим ми й займалися. Тобто, поки в мене є час, поки в мене є можливість, тримаємо домашнє господарство. Є у нас вже таранчуки готові, є поросятка в нас маленькі. От, дякуючи нашій наполегливості, що ми не опускаємо руки і наче хтось каже, та що ви там робите? Та нічого не робимо. В першу чергу ми мотивуємо таких, як самі, як казала мені одна жінка, ой, подивилася, Шелудько там привіз бройлера, о, та і я собі візьму. О, а це що є? Це є мотивація. Так хтось подивився, ага, Шелудько держить поросят, і я буду, поки є час, поки є можливість, поки і тримаємо. І вони виросли. З першого дня повномасштабного вторгнення ми тримали, ми не вирізали і далі рухаємося, і далі, і далі, і далі. Так що, друзі, обіцяв засняти бройлера. От, зараз підемо і заснімемо, що там у нас ще підросло воно чи ні. Хоч я реально не важив, якого ми привезли. Ну, але обично ми привозимо там до кіла кіло. І сьогодні у нас виходить, я навіть не знаю, яке сьогодні число, але привезли ми його, каже, з 4-го. Ну, я думаю, що ті глядачі, хто дивиться і кому цікаво, подивляться і профіксують. Ну, десь в районі 35-36 днів йому є. Зараз підемо і глянемо, що там у нас насправді відбувається, чи вони у нас попідростали. Так що на дворі, друзі, ніч, трохи язик путається, он, перепілочки наші несуть, а хтось, як каже, для себе. Для себе ми тримаємо завжди для себе. Ну, але для того, щоб собі воно було дешевше, можна щось продати, окупити, і собі воно буде дешевше. Ну, хтось каже, та хіба це бізнес на такому маленькому кількість? Ні, це не бізнес, але, по крайній мірі, якщо половину продасте, чи там 70%, то 30% по-любому будуть окуплені, будуть ваші завдяки вашій Що, друзі, зараз йдемо до нашого бройлера, заснімемо, як він себе почуває, як виглядає, і зробимо контрольне зважування, тому що вже Леся Петрівна як-не-як після операції тягає ту ногу, треба лежати, але вона тягає і каже, о, я б вже щось би робила. Тобто вже треба вже там і свиню різати, треба вже і курей би різати. Так що, ну, курей поки ще різати не будемо, але контрольне зваження треба провести, щоб оприділити, як вони набирають вагу і приблизно яку вагу вони набрали за цей час. По конверсії нічого не можу сказати, але в мене є мішки, які я, наприклад, фасую комбікорм по 20 кг, я ношу його сюди по 20 кг і складаю ті мішки. Можна мішки порахувати і знати, скільки вони вже з'їли. Так, друзі, прийшли в наш китайський полупустий квартал. Тут у нас оце Любашка, щось я трохи завтикав, подивився, да не те число. Їй ще трохи треба ходити, бо живіт наче ще й малувати. Ну, то, що вона вагітна, я наче впевнений на 90%, ну, але ще її до сроку ще далеченько, ще її як більше місяця чекати опорос. Ну, трошки, чуть-чуть більше місяця. Ну, а це наші бройлера. Що ми з ними робимо на даний момент? Просто годуємо, наливаємо водичку. Перші дні, коли ми привезли, поставили 2 дня солікокс і поставили, ну, у мене теж знову було тільки на 3 дня вітамінів і 3 дня вітаміни. Ну, обично там на 5 ставлю, ну, якось оце у війну трошки почав халтурити і трошечки робити не так би, як би це хотілося. Буржуєчка наша кочегариться, тепло повинно бути. В першу чергу це забирає вологу. На даний момент витяжки в мене не працюють, плотність наших курей тут не така то велика. От, раніше ми тримали по 200 голів, зараз по соточки. От, і от, годуємо. Ну, але ті люди, які кажуть, що хочуть тримати для себе, ну, можна тримати там 50 голів, наприклад, в залежності від родини, яка у вас родина, і не морозити їх усі, а, наприклад, брати так само, як і ми беремо, якщо є така можливість, тримати якийсь період часу, там, ну, раз у півтора місяця. Взяли собі, виростили там 50 голів, там продали 30, 20, наприклад, на них заробили. Нормально, нормально. Ну, головне, щоб не дохли. А щоб не дохли, треба брати провірене курчатко, треба курчатко брати вакциноване і брати в провірених людей. Ну, тому що буває, люди там говорять, ой, в цьому році було класне курча, в цей раз погане, о, аж тоді було хороше, ой, там перевелося, буду брати там у теї, о, тому що в теї не теї, ну таке ощущення, що вона їх ліпе. Тобто люди, які займаються по сезону, продають суточне курча, вони його не вилуплюють. Вони його беруть на птахофабриках і, соответственно, беруть там, де можна взяти подешевше і більше приліпити. Тому що це люди, ну, не бариги, бо бариги — це скупщики краденим, а бізнесмени, які на цьому заробляють кошти, виконують функцію.
Ту, що не виконуєте ви. Тобто вони беруть оптом і продають в роздріб. Тобто це є бізнес. Так що, друзі, ну а ми беремо підрощення. Підрощення курча і з першого дня пересаджуємо на наш комбікорм. Ще раз показую, тому що глядачів дуже багато. Що таке комбікорм? Це комбінація зернових, білкових, вітамінів і мінералів. Нічого тут страшного немає. Якщо є премікс, те, що люди всі бояться, ну, вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5, то якщо не буде у вас соняшнику, соєвої макухи, то вони все одно рости не будуть. Це не гормони росту, трошки не путайте грішне з праведним. А якщо вже кукурузу додати, плюс білки, от, і плюс премікс, це ВМД, то буде вам повноцінний комбікорм. От, і кому потрібна рецептура, ось вона. Кукуруза 40, пшениця 30, соєва 20, соняшникова 6, трикальцій 1,5 кг і вітамінно-мінеральна добавка на даний момент це Стандарт Агро 2,5. Але не задавайте мені такі запитання, ой, якщо в мене такий премікс, скільки мені додати чого? Я не можу, є під кожний премікс, це примісь до основного, тобто її саме менше додається. Є рекомендована рецептура в залежності від її складу. Так що, друзі, прийшов час на даний момент зараз взяти мені ваги і попробуємо з вами зважити наших бройлерів. Так, друзі, ну що, присобачив телефон, ящик поставив. Так, що ми маємо? Ми маємо. Так, нолики у нас є. Є. Так, ящичок наш стоїть. Стоїть. Значить, що ми робимо? Ми беремо зараз нашого бройлерочка. Не знаю, одного, два там. О! Беремо, попробуємо одного. Так. Один є у нас. І ми маємо вагу. Зараз попробую показати отак, щоб мені лишній раз. Так. Видно там чи ні, не видно, бать. Куди собрався? Отак, 2 чи 4. 2 400 у нас є. Так, зараз назад ставлю. Вилазь. 2 400. Іди сюди. Це у нас 2600. Так. 2,6. Ну, от такий непоганий бройлерочок. Тобто вага, можна сказати, в 36 днів, мабуть. 36 днів десь середня 2,4, там, я думаю, що буде. Ідіть сюди. Ось два штуки. Два штуки. Тих, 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 тих. Два штучки. Ну, один менший, один більший. Середня вага от вам 5.
5 кг середнє. Ось все. 5 кг, тобто по 2,5 точно є. Середнє арифметичне. Ну, краще, звісно, було б зважити там десяток. Але вони зараз будуть літати по всій Івановці. Так що я не хочу це все діло робити. Роблю це все діло для себе. Чому? Ой, бляха-муха з коліном. Чому? Тихо, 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 тихо. Чому? Тому що. Ой, телефон мій щось заглюкавив, мабуть. Да, трошки є. Взагалі селфі-палка якась дурнувата. О. Для того, щоб контролювати ситуацію, як набирають вагу, і виходить, якщо вони у нас десь 16 днів, 16 днів і були десь до кіла, ну десь 100 грам в сутки ми маємо. Обратно повернувся телефон, просто я ж кажу, якась селфі-палка, якась дурнувата. Ну то таке, то не важно. На даний момент це взагалі для мене не важно. І не важно, чи набрали вони вагу, чи ні. Але все одно добре, що вони ростуть, тому що дякуючи тому, що вони ростуть, є у нас кусок м'яса, є у нас якась банка тушонки, яку можна з'їсти і самим, і віддати ближньому своєму, і підтримати хлопців і дівчат на сході. Так що, друзі, понятно, що саме оптимальна вага продавати курку, ну, люди хочуть, щоб узяв маленьку там і зарізав. Але ми вже вийшли, і та клієнтська база, яка у нас бере, беруть чималих курей на розборку. Це за 3 кілограма. Основна маса на розборку. Нема у нас тої клієнтської бази любителів, які люблять таких малих курей. Якщо навіть роблять типу курку гриль, як вона там правильно називається, в рукаві там запікають її, щоб така сочненька була, то зроблять її частями. Або якщо ті люди, які вже продають велику курку, її також можна продавати в роздріб. Так що, друзі, в селі можна жити, якщо працювати. І на даний момент для того, щоб нам перемогти, нам треба в першу чергу об'єднатися між собою, а ми не об'єднуємося, тому що ми постійно заглядаємо один на одного, навіть волонтери, які допомагають хлопцям і дівчатам, вони між собою, от я більше, ти менше, і ну, то якесь таке, якась дурня. Так що об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, закривайте питання, підтримуйте хлопців і дівчат разом до перемоги. І тримайте господарство, не опускайте руки і діліться своїми досягненнями, тому що чим більше людей научиться робити і прислуховуйтеся до чужих помилок, тому що учаться на своїх помилках, але для того, щоб, наприклад, мені займатися бройлером Я потратив на це час. І вже займаюся 13 рік, круглий рік, невеличку кількість. І мене це задовольняє. Так що, друзі, на цьому все. Вирощуємо разом. Рецептурка є, працює, можна навіть сипучкою, не означає, що іменно гранулірувати, трошки буде більший розход, да, не так поїдають, більше розкидають, от, ну, але то таке. Так що, друзі, забираємо наші лахи, знімаємо цього і буде все. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. От. Ну, такі наші бройлерочки. Ну, це десь, якщо його зарізати в такому даже весі, то це вже буде 2 кіла десь до 2. А ну, сама така ходова курка. От, якщо ми подержимо до 45 днів, це буде ще 10 днів. З розходу, що буде у нас кілограм, то це буде 3,5. Ну, вже буде курка десь 2,7 до 3. Так що, ну, те, що ми планували, ми на те й виходимо. Головне — це тепло на даний момент, приток свіжого повітря. Ну, у нас завдяки пустому китайському кварталу. І зараз не включаємо ми витяжки, але це все діло працює. О, тобто немає задухи. І кочегаримо, і підсипаємо підстілочку під нашу поїлочку. Поки не зрізали, тому що курей у нас небагато. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім за підтримку, дякую за довіру. Працюємо далі. Збираємо на даний момент зараз на 111 бригаду на татровські колеса. Дасть Бог, назбираємо, бо дирок дуже багато і палок в колеса теж. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.